Усіх рада вітати на уроці літературного читання. Сьогодні ми з вами починаємо вивчати новий розділ, який має назву «Здійсниться все». Сьогоднішня тема – краса природи у її різноманітності, вступ до розділу Василь Сухомлинський «Сонячний день узимку». Всі сідаємо рівненько і починаємо працювати. Доброго ранку, сонце і вітер, доброго ранку, ліси і поля, доброго ранку, плането Земля, а всім присутнім зичимо здоров'я і добра. А тепер до роботи братись пора. Пропоную вам першим завданням роботу над скоромовкою. Прослухайте, будь ласка, її уважно. Шапку шпак шпачисі шив, швидко шилом ворушив. Я недаремно прочитала саме так повільно. Спробуйте, будь ласка, і ви, вимовляючи всі звуки цих слів, поставивши на паузу. Тепер давайте трішки швидше спробуємо прочитати. Шапку шпак шпачисі шив, швидко шилом ворушив. Спробуйте тепер ви. І з кожним разом намагайтесь все швидше та швидше читати цю скоромовку. Спробуйте три-п'ять разів, поставивши на паузу. Молодці. Прослухайте наступну скоромовочку, над якою ми будемо працювати. У, гуде вітрисько, завиває у, холоди вже близько, угу, несу зиму. Спробуйте, будь ласка, прочитати самостійно, поставивши на паузу. А тепер спробуємо ще швидше, але вимовляючи дуже чітко кожне слово, кожну букву, кожен звук. Поставте на паузу та спробуйте два рази швидко-швидко прочитати. Тепер пропоную відгадати загадку. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки. Називають їх як? Синички. Правильно, молодці. Ось-ось добігає кінця цей рік. У першому місяці зими згадуємо, що відбувалося у родині, класі, чого ми навчилися, коли найбільше раділи. Не тільки діти, а й дорослі з хвилюванням очікують зимових свят, які мають давню цікаву історію. У розділі ви прочитаєте авторські та народні твори про зміни у природі, почуття і вчинки дітей, які прагнуть допомагати іншим. Читаючи твори цього розділу, ви будете дізнаватися значення образних слів і висловів, виділяти головні думки, визначати ставлення автора до прочитаного та вчитися продовжувати доповнювати прочитане. Сьогодні ми давайте з вами згадаємо нашого письменника, твір якого будемо читати, Василь Сухомлинський. Згадайте, чи читали ми вже його твори?
Звісно, читали. Василь Олександрович Сухомлинський – це український педагог, публіцист, письменник, поет, заслужений вчитель, кандидат педагогічних наук, член-кореспондент Академії педагогічних наук. Сьогодні ми з вами будемо читати його твір «Сонячний день узимку». Сядьте, будь ласка, рівненько і послухайте дуже уважно, слідкуючи за читанням. Сонячний день узимку. Зійшло сонце й освітило дивовижну картину. Дерева стоять у білому інеї, ніби на них за ніч виросли маленькі, немов пташиний пух, листочки. Я підійшла до верби, доторкнулась до гілочки, і на мене посипались легенькі пушинки. Ні, не буду більше торкатись тебе, вербо. Красуйся у своєму чарівному вбранні. Аж ось до мене прилетіла синичка. Щось защебетала й сіла на товстій ту гілку верби. Як ти сіла, синичко, що не збила жодної пушинки? Синичко, прошу я, зроби так, щоб оця краса збереглася назавжди, щоб не повіяв вітер, не облетів ніжний пух. А синичка відповідає: якби ця краса була завжди, то не бачила б ти більше ніякої краси. Ні весни на небі, ні світанку, ні пісні соловейка. Я пішла додому, сіла біля вікна. Взяла олівець і намалювала на великому аркуші всю цю красу. Біле вбрання верби, блакитне небо, ясне сонечко й добру синичку. Давайте з вами тепер прочитаємо слова, які нам траплялись у тексті, з правильним наголосом. Будь ласка, зараз прослухайте, як ми будемо виконувати. Спочатку читаю я одне слово, потім повторюєте ви. Потім я знову, потім ви. Відлуння. Сідайте рівненько і починаємо. Дивовижну, пташиний, доторкнулась, посипалися, торкатися, красуйся, чарівному, вбранні, защебетала, збереглася, повіяв, назавжди, соловейка, намалювала. Молодці. Тепер пропоную поставити на паузу та ще раз самостійно прочитати всі ці слова. Тепер пропоную вам відповісти на деякі запитання а, після того твору, який ви почули, а потім вже будете читати самостійно. Скажіть, будь ласка, хто був дійовими особами у цьому творі? Дівчинка та синичка, правильно. Скажіть, як ви думаєте, цей твір – це казка чи оповідання? Казка. А чому ви так вважаєте? Правильно, тому що в цьому творі розмовляла синичка, а в житті вони розмовляють з людьми? Ні. Добре. Скажіть, а яку дивовижну картину побачила дівчинка? Що їй сподобалось дуже, що було дивовижним для неї? Так, вербу вдягнену немов у білий пух пташенят, так, яка була вкрита інеєм. Це для неї була дивовижна така гарна картина. Скажіть, а як вона розповіла про свої враження? Так, ми також це тільки що і сказали про те, що вона побачила вербу, на якій був іней, немов е, білий пух пташенят. Добре. Після того, як ви прочитаєте самостійно текст, вам потрібно буде знайти речення, у яких висловлено саме головну думку цього твору. Подумати дуже добре треба буде, що це за речення, і його прочитати повторно. Можна виписати потім у свій зошит з літературного читання. Тепер пропоную вам заповнити таблицю, що з описаного у творі може бути насправді, а що є казковим. Як ви думаєте, що могло бути насправді, зараз назвіть? Те, що дівчинка побачила таку дивовижну картину, вербу, правильно, що ще? Що могла прилетіти синичка, що було казковим?
Що синичка з нею заговорила. Що ще? Назвіть, будь ласка. Отже, у творі було описано, і що могло бути насправді, це підійшла до верби дівчинка, і не те, що було казковим, це те, що посипалися а, пушинки. Ну, тобто це були сніжинки або іней, але вона це а, уявила собі як пушинками. Було насправді і могло би бути насправді те, що прилетіла синичка. А казковим, як ви думаєте, що ще було? Освітило картину. Як могло освітити картину? Такого не буває. Так? Це якщо би ми поставили якесь освітлення, і тоді б вона освітилась. Чи могла синичка сісти насправді на гілочку? Звісно, могла, вона же пташка, правильно. Чи могла дівчинка дійсно піти додому? Також правильно. А чи могла вона намалювати на аркуші паперу те, що вона побачила? Так, вона це зробила, як ви думаєте, для чого? Щоб запам'ятати цю красу. А, скажіть, будь ласка, чи могло бути все ж таки казковим те, що е, це, е, цей іней, який вона побачила, був ніжним пухом все-таки, чи ні? Це казково, так, ми вже це з вами обговорили і сказали, що ніжний пух – це іней, просто вона його так схарактеризувала. І синичка відповідати не могла їй, тому це також було казковим. Добре. Я пропоную вам після того, як ви переглянете цей урок, перечитати оповідання та підготувати стислий переказ, виділити головну думку та записати її у зошит. Головну думку ви знайдете у цьому ж творі. Я вам дякую за роботу. Бажаю вам успіхів у виконанні домашнього цього завдання. Якщо будуть запитання з приводу головної думки, пишіть, будемо розбиратися разом. Успіхів, до нових зустрічей!